Ну що, вечірок. Вечірок. Ще не геть вечірок, да? Ну, вітерець є. Вітерець є. Так, де, блядь, всі голуби? Опять на криші, мабуть. Отак як раніше, качанчик, блядь, кинув. Качанчик кинув. От кукурузи, і вони, блядь, пішли. Опа. Але так підуть не всі. Так підуть не всі. Давай, ребятки. Давай, красавчики. Що ти сідаєш? Ніхто тут, блядь, не буде сидіти. Бо вітра пішли. Ой. Так, ти троєчка. Троєчка пошли по породному пішли. Надо, блядь, якось кента, блядь, пригласить. Щоб він трошки поміг мені, блядь. Він хоч і декорацію, блядь, тримає, ну. Но в голубах він, блядь, чуть-чуть шурупає. Бо колись тримав льотне, блядь, каже. Льотними, блядь, були. О, бля, троєчка пішла. Троєчка пішла. Давайте, мальчики. Ну, завтра ж може вітра не бути. Ну що ж ми. Ми зараз повинні хорошо потренуватися. Ну, сейчас.
Сейчас надо мне, блядь, дві руки. Надо дві руки. Хто там линяє, що там линяє. Скільки ж, блядь, можна вже линяти? Вже скоро гнізда ставити по новій. А вони ще, блядь, линяють. <laughs> А вони ще, блядь, линяють. Давай, давай, давай. Потихоньку, не спеша, я вас не гоню в шию. Давай, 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 давай. Давай. Скільки, блядь, можна линяти? 2 роки, 3 роки треба ждати, блядь. 2 роки, 3 роки буду чекати, блядь. Сейчас. Сейчас, блядь, добавим. Сейчас добавим. Так, ну що, трошки добавив. Трошки добавив. А вже краще. Вже краще. Вітер трошки, блядь, помінявся. І до очі. І до очі. Але нічого, нічого. Нормально. А це молодіж, дивіться. Дивіться, як повинні голуби стояти. Навіси, блядь, так ніхто і не присилає. Хай скриплять. Хай скриплять. Не в бананки, блядь, заглядайте, не в ящики. І не байки слухайте, бо голубів гонити, я вам скажу, це, блядь, не така легка задача. Жме, блядь, жме. Ну нічого, жме теж хорошо. Когось жме, блядь, когось не жме. Та сильний вітер. Сильний вітер. Але вже більше, вже більше. З кожним разом. Оп, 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 оп.
Оп, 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 давай туди. Давай в команду, братан. З кожним разом все більше і більше і більше. Так, щось осталось чуть-чуть, но вже не хочу я її, блядь, колотити. Мені вистачить. Кому мало. А вітерець сильноватий. Вітерець сильноватий. Направлення надо туда чуть-чуть. Туда надо чуть-чуть повернути. Градусів 10. Тут все на градуси. Голуби, це серйозна тема, бля. <laughs> Градус туди, бля, градус сюди. Градус туди, градус сюди. Фіс туди, фіс сюди. А, блядь, рука, блядь, болить. Блядь, мать. Командна робота. Командна робота. Красавели. Красавели. Все як Андрюшка їх учив. Ой, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все як Андрюшка їх учив. О, дружбан, иди сюда. Иди сюда. Ще, мабуть, рано їсти, я не знаю, яка година зараз. А може і не рано. А ще ж на вулиці видно. Вони вже все, блядь, знають, все знають. Оп, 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 давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Ай, бля, красота, красота. Красота. Як собаки Павлова, блядь. Як собаки Павлова, блядь. Вони знають, що я сюди приходжу. Це в двох випадках. Або вони повинні, блядь, літати, або я буду їх кормити. Ай, красавяки. Що, братани? Та я ще навіть в бочку не ходив, блядь. <laughs> Я ще навіть в бочку не ходив, ви що? Ай, племінна голубочка. Племінна голубочка, красавица. Красавица. Так, щось одне заткануло. Вон одне отам. Одне вон там. А хрен не знає, хто там. Може, бля, якесь молоде, блядь, може, піскунча. У мене ж нема таких 5 штучок, щоб я постійно, блядь, ганяв. Щось заткануло, заткануло, блядь, туди йому. Дорога, подивимося. Прийде чи не прийде. Прийде чи не прийде. Це ж таке діло. А не прийде, то й хорошо, не буде в слідуючий раз кому затковати. Не буде в слідуючий раз кому затковати. Блядь, рука болить. Рука болить, ну да. І секретаря надо, блядь, і оператора надо. Я буду тільки говорити, що казати, блядь. Скільки в небі, скільки заткануло. Ще можна камеру ставити і на штатив. Але, блядь, ще потрібно мати камеру.
Потрібно мати камеру, блядь, спонсорів нема. А ніхто цих голубів, блядь, ганяти не хоче. Де вона там? Вон вона. Далековато, блядь, закинула. Далековато закинула. Вітерець розгулюється капітальний. Капітальний. І ще й ці погребли, блядь, вгору. Ще й ці погребли вгору. Да? Братцы. Братцы кролики. Так, а де то? А вон воно там. Не знаю, блядь, видно чи не видно. От видно, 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 видно. Видно, видно, видно. Видно, видно. Ну чим не порода? Ну, порода. Порода. А що таке, блядь, телефон поставити, хай знімає. Не треба їх, блядь, шукати там, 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 подождіть. Подождіть, зараз я їх десь там, блядь, піймаю, бо вони десь там летять, блядь, з сусіднього району. Летять з сусіднього району, да? Братці. Блядь, вже, блядь, і хребет болить, блядь, стояти. І я, блядь, і їсти вже хочу, бо сьогодні, блядь, нічого не їв. З цими голубами, блядь. То туди, то сюди, блядь. Так, де то що скинуло, блядь? Не бачу, та хрен з ним, блядь. Хрен з ним. Ой.
Эй, малыш, иди сюда. Иди сюда, красавчик. Ще не літав, ще маленький не літав. Ще геть маленький. Ще геть маленький. Вот это маленький вот выпадает. Давай, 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 молодец. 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 А кучка тут, кучка тут. Красавчики, красавчики. Та і ви красавчики, да? І ви красавчики. Ай, красавелки, красавелки. Опа, иди сюда. Иди сюда. Ти хто? Ти цього року? Да, цього року. Чорне колечко, чого ти не літаєш, а? Чого ти не літаєш? Опа. Не хочеш літати, да? Як хочеш. Не хочеш, як хочеш. Там є кому. Я ж не знаю, скільки їх там, хто там. Я їх взагалі ніколи не рахую. Оп, хитровани, ай же ж хитровани. <laughs> Ай же ж хитровани. Вони, блядь, все знають. Все знають. Вони не дадуть себе кончити, ці голуби. У них поведінка, я вам скажу, блядь, просто супер. Супер. Але потрібно займатися. Потрібно займатися. Оскільки я їх тримаю, цих голубів, сюди нічого зі сторони не вливалося.
От вони сыграли, чуть-чуть висоту збили. Бо вони знають, що це небо. Це небо, вітер. А вітер, я вам скажу, не слабий. І гулятися з вітром, ну, таке собі заняття. Істоти дуже розумні. Дуже розумні, да? Братцы? Ну, конечно, вы умняшки. Ну, конечно, вы умняшки. Так, ну то, що откололося, я його щось не бачу. Не бачу. Що, братан ваш один отколовся? Чи ви не дивились, бля? Ні? Андрюшка то дивився. Андрюшка то дивився. Сьогодні навіси скриплять не так, тому що аби вітер повернути так градусів 5 туди, от тоді сильно скриплять навіси. А це такий, це север, градусів 10 на восток. А 15 вже будуть скрипіти сильно. А ну, давай. Давай. Ви позамерзали, холодно сьогодні, да? Вітер, блядь, холодний. Вітер холодний. А, вон то, що відбилося, воно ще й горой, блядь, йде. Вон вона, красава. Красава. Молодчинка. Молодчинка. А я думав, що вже, блядь, на 30 грам придеться менше давати, блядь.
А воно іде додому. Ой, блядь. Не знаю, що це. Не знаю, що це. Хрен його знає. Ще, правда, не сіла, але не хоче десь ночувати. Рижушка, іди сюди. Іди сюди. Та ти шо, та ти шо. Дивись, бурі теж, блядь, бойцы. Бурі теж бойцы. Скільки ж їх тут штук? 4, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 28, 32, 35, наче 35 і там 36. 4, 10, 14, 18, 20. А мать його так, блядь. В общем, трошки є, блядь. <laughs> Трошки є. І це тут. А, ні, крапчачик от дома. Крапчачик дома, він, блядь, не літав. Він вчора залетів, сьогодні рано прилетів. Сьогодні думає: ні, ні, ні. Я лучше, блядь, тут буду ночувати, блядь. Давайте, братцы, молодцы. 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 І що тут літає? Хто тут, блядь, літає? Хрен його, блядь, знає. А вон опять рыженькое маленькое. А, ну нормально, нормально, в принципе. В принципе. Да? Красавчики. Красавчики, Андрюшкины. Ай, молодца. Ай, молодца. Похвали мене, моя губонька. А то там. А то там.
Ну все. Кіно на сьогодні, блядь, готове. Всім пока.